Вітаю! Ви на каналі «Мова без міфів», платформі, де ми розвінчуємо стереотипні уявлення про мову, ділимось корисними ресурсами та порадами і відповідаємо на найпоширеніші питання, пов'язані з вивченням мови. Мене звати Діана, і сьогодні моєю гостею є Оксана Бережна, викладачка із двадцятирічним досвідом роботи. Нашим завданням сьогодні є спростувати міф про те, що дорослі не можуть вивчити англійську мову, ну, взагалі іноземну мову, або їм це дається дуже-дуже важко. Отже, почнімо з того, чому, звідки, власне, з'явилася така думка, що дорослі не можуть вивчити англійську мову, і чи існує якась ідеальна е, вікова межа, коли варто починати, коли ще можна почати, а коли вже пізно?
Ну, я не можу, певно, сказати стовідсотково з посиланням на статистику, що неможливо, можливо, просто люди після певного віку, закінчуючи освіту, да, перестають, в принципі, володівати знаннями на систематичному рівні. І досить довго ми жили в парадигмі того, що людина закінчила, отримала диплом і е, працює професійно, розвивається. Це не завжди було пов'язано з набуттям нових знань. Та? Скажімо, радше було пов'язано з розвитком навичок і, відповідно, досить донедавна багато людей жили в парадигмі того, що отримав диплом і ціле життя працюєш, і так собі спокійно проходить твоє, як то кажуть, вік твій.
Угу.
А зараз, да, ми, як ми всі констатуємо зміни довкола, і іноземна мова вже необхідний атрибут, обов'язковий атрибут. І для дорослих стає таким новим челендж, викликом з'являється вивчення іноземної мови. Тут, певно, пов'язано цей е, міф виправдовування для більшості дорослих людей, тому що вивчення іноземне – це достатньо кропіткий процес, достатньо затратний, скажімо, з психологічної точки зору, недостатньо, не дуже приємний, тому що на цьому шляху приходиться відчувати себе людиною, ну, на рівні першокласника.
Угу.
Це не дуже приємне відчуття психологічне. І тому багато дорослих відчувають скутість, відчувають складність процесу. І знову ж таки, хочу наголосити, це достатньо довгий процес. Якщо брати говорити про високий рівень е, володіння мовою, я не можу сказати, що є якийсь чарівний магічний спосіб, який дозволить вам прокинутися, заснути, а зранку прокинутися е, з знанням іноземної мови. Це достатньо, скажімо, затратний процес. Тому це все фактори, які впливають. Прокрастинація, нам важко застав змусити себе, якісь наші міфи, упередження – це все нас зупиняє від вивчення іноземної мови.
Чи є все ж таки якась крайня межа, Коли вже, ну, не варто вивчати іноземну, або це здається вже дуже-дуже важко?
Ні, ні, однозначно ні. Я ж знову ж таки хочу сказати, що, можливо, я вже згадувала про те, що є така поширена думка, що вивчення іноземної мови після певного віку запобігає розвитку, скажімо, деменції. Наскільки я знаю, серед науковців є така думка, що не, не обґрунтовано, але статистика говорить про те, що якщо ви починаєте вивчати щось новеньке, і для багатьох людей це мова, це буде новеньке, то я бажаю вам тільки успіхів, хочу підтримати, немає меж досконалості.
Якщо ми говоримо про дорослих, це з якого віку?
Ну, давайте, може би, я сказала не вік, а радше, певно, давайте сконцентруємося на людині, яка отримала освіту, почала свій професійний шлях, і тут раптом в неї з'являється, скажімо, необхідність далі вчитися, можна так сказати. Це ті люди, яким, певно, буде, скажімо, актуальніше за все питання, як краще, як розвивати ці навички в робочому, в професійному, в приватному, в повсякденному житті.
З якими труднощами найбільше зустрічаються дорослі на цьому шляху?
Ну, перш за все, з чого почати, скажімо, найчастіше люди стикаються, да? І потім ем, включається такий стереотип.
Угу.
Ми в процесі роботи, от за свій досвід, да, я е, хочу зазначити, що я в процесі свого професійного розвитку, я пройшла таку невеличку трансформацію. Коли я вчилася, я вчилася більше двадцяти років тому назад, ми працювали з підручниками старого штибу, да, люди після певного, скажімо, віку, вони пам'ятають підручники, коли була вправа, там вправа написана була англійською, і більшість завдань виглядали в форматі «поставте дієслова в потрібній формі», і ви просто брали окремо відокремлені речення і їх перекладали. Дуже часто людей серед людей побутує такий стереотип, що треба вивчити слова, а потім треба вивчити якусь граматику, тоді буде відкриється мені якийсь портал в щастя, знання.
Угу.
Але ми от, і я розумію, що я до цього прийшла природньо, що це міфи, але для багатьох людей, які не були дотичні до моєї сфери, для них це дійсно лишалося як якийсь байбл, такою, таким дороговказом.
Угу.
Тому, скажімо, тим людям, які не наважуються, я хочу сказати, пробуйте, бо все змінилося. І ми змінили всі ем, алгоритми, змінилися е, підходи, змінилися інструментарій для опанування є. Дійсно, зараз, напевно, такий, ну, нема меж досконалості, все буде вдосконалюватися, але зараз дуже оптимальний, можливий час, коли можна набагато менш плавніше організувати процес, і це буде природнім чином отримання інформації, яку ви хочете отримати, рівень знань з іноземної мови.
Якщо ви згадували про те, що важливо зрозуміти, з чого почати, так? А якщо детальніше з цього моменту, От доросла людина, так, навіть там є робота, там, можливо, діти, свої клопоти, і вона, в принципі, можливо, колись навчалася англійської мови, та, але це якось так, щось таке базове, або, в принципі, і не знає, але хоче вивчити. З чого почати?
Давайте почнімо з низького такого, да, з елементарного, не низький, а елементарний рівень. Да? Тобто я би рекомендувала дійсно а, скористатися тим, що є на ринку, це от такі додатки, да? Скажімо, додатки, якими всі користуються, вони, в принципі, там є техніка мнемоніка, якщо не помиляюсь, там, але з елементами гейміфікації. Тобто це як розвага. І якщо людина, перша-наперва звичка, це з чого почати, це замість комп'ютерної гри або переглядання новинної стрічки в улюбленому соціальній мережі, скачайте будь-який додаток і п'ять хвилин присвятіть в тренуванні англійської, будь-якої іноземної мови. Да? Це, скажімо, той крок, з якого я рекомендую почати. А далі вже ви будете, скажімо, якийсь новий, кожен новий етап буде вас, якщо ви genuinely interested, якщо ви дійсно цікавитесь цим, то кожен нове слово буде вас вести вперед. Є така, знову ж таки, статистика, на знамените, за еталон англійської мови ми всі сприймаємо британську англійську, да, але, скажімо, еталонною мовою ми вважаємо це мова корпорації бі бі сі, British Broadcasting Corporation. І е, в них, до речі, для тих, хто не знає, дуже рекомендую, є дуже багато рубрик, підрозділів у вільному доступі на Ютубі, ви можете скористатися. І один з їх освітніх е, таких підрозділів, це називається Six Minute English. Вважається, що достатньо давно вони охарактеризували, що сучасна професіональна людина, е, оптимальний time span – це шість хвилин часу для професіонала. І от у них так і називається. Ви можете просто загуглити Six Minute English, це професійний, і ви знаєте, що матеріал, який вам допоможе в розвитку англійської. Тому це з того почати. І якомога більше, більше expose yourself, тобто наражайте себе на англійську, пробуйте. Я доречно буду сказати, от порекомендувати. Зараз, скажімо, дуже модно переглядати фільми, контент англійською мовою. Да? І чомусь вважається, що якщо ви будете дивитися на англійській мові з англійськими субтитрами, то буде вам щастя. Я, можливо, хочу порекомендувати трохи скоригувати з спираючись на мій власний досвід. Да? Тому що, наприклад, я, як і кожна людина, я маю досвід і власного, і прокрастинації, і лінь, да, і е, напруги. І для мене, скажімо, особисто, да, перегляд е, фільмів – це більше про розвагу і відпочинок. І тому дуже часто я відкладаю перегляд фільму іноземною, тому що, о ні, я не хочу напружуватись, я волію перепочити. Значить, і, але от Ненароком в... я для себе розробила таке поєднання. Я волію, скажімо, торгуватися сама з собою. Я торгуюся. Я торгуюся, і я сама себе підкупаю, тому що це має бути і корисно, але так, щоб не дуже тяжко, бо я хочу відпочити. І я для себе розробила такий процес стосовно візуального контенту. Я включаю кіно, фільм на англійській мові, але з українськими субтитрами. Що це означає? Якщо я дивлюсь суто з англійської мови, з англійськими субтитрами, це занадто сильне напруження для мене, я довго не протягну. Але якщо я, наприклад, включаю суто українською, то це означає, що я дуже швидко можу відволіктись і чимся займатися, і не сприйму, бо це буде як білий шум для мене. А от коли, наприклад, це англійський звук і українські субтитри, то я, наприклад, для себе волію концентруватися і дивитися. І я звикаю. Це теж дуже, до речі, доречний компонент, тому що це опускається, скажімо, звуковий ряд. Та? Достатньо важливо привчити своє вухо до звуку іноземної мови. Це теж достатньо важливо. Я це рекомендую з досвіду. Можливо, хтось скористається, це буде ем, порада від мене. <laughs>
Випрацювати звичку, зрештою.
Так, та, це, це дуже важливо. Та, звикнути до роботи в цьому форматі, мається на увазі з, з е, скажімо, з матеріалом, та, з іноземним матеріалом. Це достатньо тяжко. Та.
Ми проговорили, як почати, а як продовжити. Як знаходити мотивацію для того, щоб не кинути все на півдорозі?
Я е, в одному з подкастів е, чула таку пораду: whatever the method, stick to the method, that's the method. В перекладі це означає, серед безлічі виберіть один, який вам е, підходить, і намагайтеся його дотримуватися. Вивчення іноземної мови, скажімо, знову ж таки, більш результативнішим є підхід, коли п'ять хвилин щодня радше, ніж годину раз на тиждень. Тому е, суть, мені приємно дуже констатувати, що ми в процесі м, вивчення будь-чого нового, ми е, спираємося і йдемо в сторону того, що цей процес бажано робити якомога е, комфортнішим для отримувача, і, відповідно, не існує правил, яким ми повинні слідувати. Якщо вам, якщо ви достатньо дисципліновані і можете себе заставити щодня по годині, це фантастично. Але більшість, певно, скажете, от якось я спадаю з цього. І тому торгуйтеся з собою, домовляйтеся з собою, попробуйте, про... відчуйте себе. І навіть якщо ви сходите з цієї дистанції, нема нічого страшного, якщо ви після перерви знов повертаєтесь. Mm-hmm. Тому що те, що ви опанували, воно лишиться з вами. Є в нашого, ну от еволюційно ми, наш організм, наскільки я розумію, да, е, то ми за наш організм працює на те, щоб уникнути стресу. І е, ми завжди знаходимося в такому стані, переважно більшість часу, що ми, е, наш організм налаштований, так, треба перепочити, тому що невідомо, що буде далі. Да? І тому, е, можливо, важливо створювати для себе таку ситуацію якогось такого контрольованого стресу, де ви самі себе спонукаєте. Якщо не працює стрес, ну заохочуйте себе чимось приємним, що ви можете бути.
Угу.
І, можливо, доєднайтесь до однодумців, можливо, оголосіть вголос е, таку мету, щоб я от волію. Можливо, навіть згадуване попередньо заохочення у фінансовому, так сказати, форматі буде корисним для людини. Але ще хочу сказати в кінці все одно, навіть якщо вам е, з першого разу не вдається виробити звичку сто відсотків, не опускайте руки, обов'язково повертайтеся. Це, е, це воздасться, це потім. <laughs>
Чи можуть дорослі самі вивчити іноземну мову, якщо вони, наприклад, дисципліновані, у них є таке бажання? І в яких випадках насправді потрібно звертатися до спеціалістів, до викладачів, шукати мовні школи? Якщо так, то в якому форматі зрозуміти, що от мені він підійде? Зараз дуже багато пропонують, та мовні школи онлайн, офлайн, з native спікерами, групові, індивідуальні. Як серед цього всього не загубитися і зрозуміти, що ось це буде мені найкорисніше?
Як я сказала раніше, зазначила, у нас немає одного, одного алгоритму дій, що от ви е, зробіть так і вам е, ви досягнете результату. Дуже індивідуальний підхід. Ми вже зазначили, що головне почати, зробіть перший крок. І мені здається, що в процесі вивчення ви будете себе відчувати, як вам зручно. Моя порада – пробуйте все, що можна, по максимуму.
Угу.
Не бійтеся пробувати різні підходи. І не бійтеся, пробуйте міняти, змінювати і викладача, і курси, і онлайн, і офлайн формат. Єдине, що вам повинно бути комфортно, і, скажімо, я на цьому шляху воліла би, певно, застерегти від комфорту іншого. Зараз я поясню, якого комфорту. Я волію застерегти від комфорту в процесі самого опанування, да, мови, тому що нам досить складно змусити тебе на щось, себе на щось новеньке. І коли ми вже, як ми сказали, опанували цю, да, от, е, навичку, і нам стає комфортно, і нам хочеться продовжувати в цьому руслі рухатись. Але оце і є та небезпека, якої треба уникати. Тобто, да, треба себе виводити з зони комфорту. Та, якщо ви там, бо дуже часто, я, наприклад, дуже часто чую такі ситуації, я е, людина, яка вивчає все за допомогою читання, я візуал.
Угу.
Не бійтеся переключити себе на сприйняття інформації аудіоформату. Не бійтеся, як кажуть музиканти, пальцеву е, пам'ять розвивати. Не бійтеся сприймати по-різному себе. Та, та. От це от, виходьте з зони комфорту. От ви дійшли до комфорту. Ага. Це означає, що у вас в голові, я вам рекомендувала включити дзвіночок, треба щось поміняти.
Наскільки часу тоді розраховувати, щоб досягти якогось бажаного, так, або комфортного рівня англійської мови?
Я не думаю, що є якийсь універсальний спосіб, залежно. На початку ви визначите для себе, що ви хочете, да? Типу, для чого ви вчитаєте іноземну мову. Я вже сказала, що для подорожей і для повсякденного спілкування це, певно, досить невеликий відрізок часу потрібний. Да?
Угу.
А я літературний, в мене є такий літературний приклад. Є такий письменник Льоса, у нього є такий твір «Витівки капосного дівчиська», там головний герой, це перуанський письменник, і там головний герой, він е, працював перекладачем, якщо не помиляюсь, в Організації Об'єднаних Націй. І він описує свій досвід тут для того, щоб вирости, він опановував в професійному, в кар'єрі, він, він опановував нову мову, і це для нього зайняло п'ять років.
Угу.
Але це, певно, найвище щабель, якого він досягнув, бо він опановував мову для того, щоб зайняти місце перекладача в Організації Об'єднаних Націй. Це дуже професійно. Тому, та, це може зайняти до кількох років, але ми, знову ж таки, і письменник описував свій досвід, скажімо, з п'ятдесятих, якщо не помиляюсь, да? Можливо, кілька років, кілька е, інтенсивів, кілька місяців. Але я думаю, що в межах року, півтора до двох, якщо інтенсивно, без зупинок, це, це реально, це цілком реально виросте. І якщо присвятити цьому купу зусиль. Я думаю, що це індивідуально, ну, але обов'язково повинна бути, як то кажуть, похибка на вітер.
Побутує думка, що оскільки дорослим, ну, вони можуть більше себе дисциплінувати, так, в них інший підхід до вивчення, ніж, наприклад, в дітей, тим паче, якщо вони мають вже якусь певну базу, так, якісь знання за плечима, вони можуть упустити десь граматику або не акцентуватися на вивченні граматики, а акцентуватися на мові, на розмовній мові.
Угу.
Чи це дійсно так?
Дякую, дуже цікаве питання, дуже актуальне, тому що дійсно дуже багато людей, е, ну, досить часто чую, що граматика, вокабуляр, лексика там. Але насправді ті люди, які працюють з мовою, ну, скажімо, ми працюємо не з, як вам сказати, у нас є чотири навички, які ми розвиваємо, да? І це загальні навички, це є читання, аудіювання, письмо і, і мовлення. І відповідно, а от в свою чергу, лексика і граматика – це як інструментарій, це як tools, які ми використовуємо для того, щоб підвищити рівень опанування навичок і е, навичками. І тому, чим краще ви володієте інструментами, чим краще заточені ваші інструменти, тим краще. Але не завжди в житті у нас є повний набір інструментів. Інколи нам приходиться е, працювати з тим, що є. Є такий, ем, е, є такий вислів, один з найкрутіших вчителів, Майкл Свон. Я впевнена, що всі його, хто викладачі його знають. У нього є дуже цікавий підручник Practical English Usage. І він говорить, що в нього є така цитата, яка звучить так: "There is a golden grammar rule, but we don't know it. So we have to work with what we have." В перекладі це означає, що десь існує золоте правило граматики. Ну, ми його поки що ще не знаємо. Тому працюємо з тим, що є. І тому я дуже, е, скажімо так, хочу знову ж таки з комфортним, зробити комфортним процес вивчення панування мови і сказати: говоріть, граматика прийде, граматика – це не основне. Я мала досвід, коли люди, ну, певно, я не буду, не знаю, наскільки доречно сказати, що всіх лякає present perfect, та, в англійській мові, але є люди, які прекрасно обходяться без present perfect. Тому е, я... Знову ж таки, актуальним для тих, хто хоче вивчати іноземну мову, я б знову ж таки порекомендувала більше цікавитися культурними, читати, розвиватися. Слова, слова вивчати в неокремими кусочками. Хай вас не, не лякає той досвід з, з дитинства, коли вас заставляли переписувати словнички, заповнювати. Да? Але слова вивчати в, кус-, в контексті, намагатися зрозуміти, що якщо у вас є, ну, як вам сказати, телевізор, то це не просто телевізор, але це Watch ті ві, да, там, це не просто коробка, а це Watch ті ві, там, що ще можна з ним зробити, подумайте. І почніть з того, що вам потрібно, що вам актуально. Да? Робіть, працюйте для себе, вам це завжди буде е, приємно е, виконувати свої забаганки, і тоді у вас буде дійсно е, спонукання для того, щоб задовольняти себе, і це буде, можливо, стимулом для вивчення. І що би ще хотілося б наголосити на е, такому моменті, що не бійтеся користуватися словниками, шукайте в словниках, знайдіть свій ресурс, знайдіть свій зараз безліч ресурсів, які можуть вам допоможними. Тримайте під рукою ті допомічні ресурси, які зараз допоможуть вам і редагувати вашу роботу, і, скажімо, записувати себе, і прослуховувати, і м- писати якийсь твір і теж редагувати. І тому ем, головне, в принципі, е, пам'ятати, що, ну, як, певно, як у самурая, нема цілі, а є шлях. І бажаю вам успіху на шляху.
Гаразд, і на кінець. Що би ви сказали тим людям, які для себе мають в голові установку, що їм вже пізно?
Багато що можна сказати таким людям. Е, звертайтесь до нас, ми вас точно переконаємо в іншому. <laughs> Якщо трошки серйозніше, що знову ж таки, я бажаю, роззирніться довкола. Роззирніться довкола, і я впевнена, що якщо ви свідома, активна людина, ви розумієте, наскільки в нашій ситуації ми всі повинні бути єдині, важливі. Кожен з нас важливий для нашої перемоги, для нашого майбутнього. І ви важливі, тому не бійтеся, працюйте, опановуйте. Я знаю, що, знаєте, я хочу сказати, ми всі віримо в перемогу, ми всі віримо в Зе Се У. І от у наших непереможних десантно-штурмових військ є е, такий девіз «Ніхто крім нас». <laughs> Тому прийміть на озброєння такий девіз і пам'ятайте, що ніхто крім вас. Це ваш шлях.
Дякую вам за це інтерв'ю.
Дуже приємно навзаєм.